Продається машинка дві тисячі четвертого року випуску на двигуні один і вісім бензин. Машинка без газу, газу ніколи не було. Пригнана один рік тому, в січні двадцять третього року. По техніці питань нема ніяких. По кузову машинка ціленька, не гнила, не ржава. Тут трошки грязно, вряд я зараз не їжу просто. Машинка в багатій прикольній комплектації. На зимовій резині. Всі вікна рідні. По кузову є пару косметичних підкрасів. Працює все: датчик світла, датчик доща, підігрів лобовухи, двохзонна кліма, магнітола підшита під навігацію, під кліму. Салончик ціленький, ніде не зачуханий, не порваний, нічого такого. Пробіг двісті дві тисячі кілометрів. Пробіг можете перевірити, пробіг рідний. По техніці питань немає абсолютно ніяких. По кузову, в принципі, також. Ось. Машинка завелася. Немає ні одної помилки. Ось така у нас магнітола. Кліма також працює. Ручник працює, все повністю працює. Все, всім гарного дня.